27 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі та вранці місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 17-22. У горах місцями вночі 5-7, вдень 9-14 тепла. Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 11-13, вдень 19-21 тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 17, плюс 19. У Перечині хмарно, без істотних опадів. Вночі 10-12 із позначкою плюс, вдень повітря прогріється до 20 тепла. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 7 до 9 тепла, вдень від 18 до 20 вище нуля. У Воловці хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі 8-10, вдень 15-17 тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 20, плюс 22. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до 9 тепла, вдень підніметься до 21 вище нуля. У Тячеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 7-9, вдень 19-21 з позначкою плюс. Хуст мінлива хмарність, без опадів. Вночі 9-11, вдень 20-22 тепла. У Виноградові хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 13-14, вдень 20-22 тепла. Берегово хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі температура знизиться до 13 тепла, вдень прогріється до 22 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі 9-11, вдень 17-19 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, без опадів. Температура вночі 6-8, вдень 19-21 тепла.